Всім привіт, дорогі друзі! Знову на своїй земельній ділянці. Замульчувала рослини травою. Літо у нас спекотне, і поки земля ще волога, вирішила накривати травою, щоб зберігалася волога. Подивимося, який буде результат. Це мої левові зеви. Це ось флокси, які я посадила. Це один і це другий. Ось такий. Сьогодні в нас шістнадцяте квітня. одинадцятого у нас випав сніг, десь сантиметрів, мабуть, десять. І я вважаю, що те, що я замульчувала, то трошки зберігло мої рослинки. Ну, подивимося, як далі вони будуть себе почувати. Так, ось це я вам казала, що це статиця. Але я вас ненавмисно ввела у оману. Я дійсно думала, що це статиця, але виявилося, що це волошка. Дивіться, ось бутончик буде квітнути. Чому це виникло таке непорозуміння? Тому що моя мама восені, не знаю, чи сіяла в горщики, чи викопала з городу на зиму ці рослинки, але потім вона захворіла, в неї був інсульт, після якого вона частково втратила пам'ять. Потім їй діагностували деменцію, тому вона зараз нічого не вспомнить, тому ось така виявилася путаниця, плутанина. Я по листю вважала, що це статиця, але коли з'явився бутончик, то зрозуміла, що це волошка. Ось такі у мене зараз. А ще сьогодні посадила ось це отут між цими двома флоксами, отут де гілочки, і ось там от де гілочки. Я там посадила лілії, виписала в інтерфлорі лілії суміш і посадила на цій грядці. Тут я також замульчувала хризантеми.
У минулому році з них нічого не було нормального. Я вважаю, що із-за того, що вони втратили вологість, то в цьому році я все помульчувала. Подивимося, як вийде, може нічого не вийде. Тут також у мене минулорічні левові зеви і бересклет. Мені здається, що він трошечки пішов нарешті у рост. Минулого року я його навесні посадила, і він сидів не туди, не сюди, і мені здається, що трошки почав рости. Розквітає ось ця вишенька. Були, коли сніг випав, вона ще не квітла, то, мабуть, тут вишня буде. Бузок ще не розквіт. Лілейники. Тут також хризантему замульчувала. Там бересклет, який я в агромаркеті купувала, його щось почало гризти. Тобто минулорічний нічого, а цей щось почало їсти. Мабуть, треба буде обробляти від шкідників. А тут мої тюльпани з Інтерфлори. І знову ж таки прошу вибачення, особисто у пані Валентини з каналу «Життя як річка». Я їй рекомендувала цей магазин Інтерфлора, інтернет-магазин, казала, що в них гарний посадковий матеріал і що відповідає тому, що ти замовляєш, але, на жаль, цього разу вони мене підвели, а я підвела своїх глядачів, сказавши, що вони працюють без помилок. Це три цибулинки тюльпанів, які були у подарунок, мені прийшли у минулому році на восені. І по етикетці вони повинні були бути червоні. Але я не бачу тут червоного кольору. Мені здається, що вони білі. Ну, подивимося. Ось два бутони, а третій, коли пішов сніг, обламався. То третього немає. Ось такі тюльпанчики. Прошу вибачення у всіх глядачів. Ну, людський фактор працює завжди, незважаючи на те, в якому магазині ви це все купуєте. Ось бузочок. І ось це е, Мій ялівець козацький. Також щось, мені здається, він почав сохнути. По ньому так не дуже видно, але мені здається, що коли я його саджала, то верхівочки були більш такі живі. Не знаю, мабуть, рослина і не вибаглива, але щось не дуже я на неї сподіваюся. Іріси, троянда, тюльпани квітнуть, мускарі. Ну, сніг одинадцятого випав з ночі, вранці ще пішов дощ зверху на той сніг, але після обід вийшло сонце, все це почало таяти, то рослини, мабуть, так, трошки листя попадало, але живі. Там вже починають конвалії виходити. Так, а ось тут була діляночка. В минулому році нічого тут не саджали. Ось тут клематіси, ось один, ось другий. Було багато сухого гілля, я трішки пообрізала і посадила сьогодні тут жоржину. Жоржина червона, кулеподібна. Потім, якщо комусь цікаво, пишіть, я напишу, як називається, зараз не вспомню. Не знаю, буде щось з неї чи ні, був один росточок там, але трошки він надломився, коли транспортувався. Теж виписувала, виписувала в Інтерфлорі. Ну, це не їх провина, це моя провина, це, мабуть, я десь якось його придавила. І ось петрушечка тут посходила, дивіться. Буду їхати додому, наріжу собі петрушечки, це бузочок. Ось таке. І ось тут посадила гладіолуси. Три штучки посадила ще два тижні тому, ще нічого не зійшло. І п'ятнадцять штук посадила сьогодні білі. Гран-прікс називаються білі гладіолуси. І ось тут посадила також дві жоржини, білу і таку фіолетову, мабуть, такий якийсь колір, сирень, бузкову. Ось. Будемо дивитися.
Ось так квітне вишенька і е, поряд черешенька. Вони почали квітнути ще до цих снігопадів, до морозів. Ось трошки квіточки такі от померзли. Ну, не знаю, бджоли літають, опилюють. Буде щось з них, не буде в цьому році. Ось такі на сьогодні новини. Всім до зустрічі, всім пока-пока.